Сьогодні Долинщина прощалася із військовим АТО Артемом Кулаком, який трагічно загинув у бою під Волновахою у ніч із 17 на 18 липня. 30-річний Артем Кулак, житель села Гузії Болехівської міської ради, був мобілізований у березні цього року. Служив у 72-й механізованій бригаді, яка дислокується у місті Біла Церква. Вдома загиблого Артема зустрічали родичі й односельці. Ховали хлопця у рідному селі Гузієві. Артем народився та виріс у робітничій сім'ї. Виховувався та навчався у Долинській школі-інтернаті. Досягнув високих результатів у греко-римській боротьбі. Артем був дуже життєрадісною та веселою людиною. Після закінчення школи працював за кордоном. Артем був наймолодшим у сім'ї. Мав двох старших братів. 3 роки тому хлопці втратили маму. Тепер поряд із нею на кладовищі відшукав свій вічний спочинок і Артем.